Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадаєм шкільні радощі, пригадаєм яскраві моменти, розлетимося по всьому світу. Ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці ви сповнюєте нас сенсами, сенсами.
Дорогі дев'ятикласники, щиро вітаю вас із закінченням середньої ланки Новоукраїнського закладу загальної середньої освіти. Непомітно пролетіли дев'ять років навчання, і сьогодні ви стоїте перед непростим вибором – продовжити навчання у рідній школі або почати будувати кар'єру. Незалежно від вашого вибору, хочу побажати вам успіхів у всіх починаннях, щастя, сміливості, наполегливості та щирих вчинків. Нехай сьогоднішній день буде успішним стартом дорослого життя. Бажаю, щоб у вашому житті все склалося якнайкраще. Поважайте та цінуйте своїх батьків. Вони – ваша підтримка і опора завжди. Шануйте рідних вчителів, які готові вам допомогти у всіх ваших починаннях. Все у ваших руках, можливості безмежні, треба тільки йти до них наполегливо. Удачі вам, дорогі наші учні! Всім мирного неба, міцного здоров'я, добра та найскорішої перемоги!
Дорогі випускники, вітаю вас із закінченням дев'ятого класу та здобуттям базової середньої освіти. Перед вами стоїть вибір – продовжити навчання в школі або почати будувати свою кар'єру. Але, незважаючи на ваш вибір, хочу побажати вам успіхів у всіх ваших починаннях, сміливості, рішучості, щирих вчинків, миру та перемоги!
Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас.
Зачекались на порозі вчителі, давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають.
Ось і промайнули дев'ять довгих років, протягом яких ми всі були з вами разом. Дорогі вчителі, від імені всіх батьків хочу подякувати вам за все, що ви зробили для наших дітей, за ваше терпіння, за розуміння, за те, що зуміли успішно прокласти шлях до знань нашим дітям. Хочеться побажати вам здоров'я, наснаги до роботи та невичерпної любові, яку ви щодня даруєте дітям. Любі наші діти! Вчителі вкладали в вас душу і знання, ростили вас і оберігали, як птахи оберігають своїх незміцнілих пташенят. Так нехай сьогодні, так само як юні пернаті вчаться літати, ви зробите свій перший вибір, самостійний вибір, вчитися в рідній школі далі чи зробити крок у дорослий світ. Нехай ваше рішення буде правильним, і щоб у вашому житті все складалося якнайкраще.
Заповітна мрія батьків, аби діти жили в любові, щоб у кожного у житті була тільки щаслива доля, щоб сестра любила сестру, так як Бог заповів любити, щоб у мирі жили брати, бо направду так треба жити. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, Він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому тепер без уроків, оцінок і школи. І перш, з ким ділим свою долю і більше. Ми згадуєм вас, коли ви поруч нас. Асамблеї, театр, дебати, Ти в нас був найкращий в житті наш шкільний час. Воу-воу. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Ми учні такі, ми учні такі, учні.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я перше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Щиро вітаю випускників дві тисячі двадцять третього року із закінченням Новоукраїнського закладу загальної середньої освіти. Ось і завершився ще один етап вашого життя. Ви отримали базову середню освіту. Це були нелегкі роки, але ми разом подолали усі труднощі і з гідністю пишемо нашу шкільну історію. Дорогі випускники дев'ятого класу, я бажаю вам і вашим рідним миру, здоров'я, добробуту. Хай на вашому шляху завжди світить сонце доброти, а перемоги тільки підкреслюють правильність вибору життєвого шляху. Пам'ятайте, на шкільному подвір'ї вас завжди чекають учителі. Вони вклали у вас багато зусиль.
Недарма кажуть, що школа – то щасливий берег дитинства. На цьому березі вас завжди чекають рідні, друзі. Повертайтеся туди, де вам було найкраще. Душа летить в дитинство, як у вирій, бо їй на світі тепло тільки там. Хай зігріває вас завжди тепло нашої новоукраїнської школи.